Усім привіт-привіт, друзі! І це наш новий влог з Марі. Зараз ми вам покажемо, як пройде наш вечір разом. Тим більше зараз неділя, тому у нас багато часу разом. Зараз я хочу трішки помалювати з Марійкою і покажу вам, як я буду. У Марійки є свій особистий альбомчик. Ось такий гарненький. Ось так його кладу. Її тут посаджу, вона буде малювати. Да, каже Марійка. Малюємо так. Сьогодні ще будемо голову мити, бо вже брудненька. Яка ти молодець, Марійка, дякую, який гарні сердечка повісимо в тебе на горищі. Зараз підемо у душ набирати ванну, то будемо її купати. Пішли? Яка вона миленька. Да, ні? Да, Марійка? Не обійшлося. Довелося брати ось новий сліп. Невеличка увага. Маємо ось таку красуню у продажі. Міюся 55 см. Сплячий реборн, м'яко набивне тіло. Молд Квінлі. Молд оригінальний, фото не змонтовані. Ось вона справжня. В комплекті багато подаруночків та сюрпризів. Дві сестрички будуть зараз дивитися мультики на планшеті. Так, дівчата, скажіть? І коло них ось таке затишне деревце. Обожнюю вечори неділі. Я вже прийшла на кухню, давайте перевдягати Марійку. Ось так я вже перевдягнула Марійку. Вона дуже мила. Зараз буду потихеньку готувати разом з мамою млинці. І Марійка буде нам допомагати. А Фінчик спить.
I'ma kick back, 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 back. I'ma kick back, back, back. I'ma be the best that you never, never had. I'ma kick back, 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 back. I'ma kick back, back, back. I'ma be the best that you never, never had.
Такі смачні млинці були, так каже? Да, я думала, що я в раю, коли їла їх ще й з малиновим варенням. Марійка, як ви розумієте, дуже любить млинці.
А зараз я відлучусь та сходжу у душ. Ось я після душу уже ось так покупалась. Мій Ріка теж уже зі мною почистила зубки. Зараз будемо вкладатися і читати маму. Ось така вона гарненька. Я вже її майже дочитала, ось, більше половини. Марійка любить слухати, коли я читаю їй у голос свої книжечки. Ось так ми почитали, Марійці сподобалась казочка. А зараз ми вже будемо потихесенько збиратися спадки, щоб у нас все було добре вночі. Тримаємо кулачки, щоб не було вибухів. Марійка дуже втомилася, тому вже будемо улягатися. Так, Марійка. Дякую велике за перегляд. Усім па-па. В описі буде посилання на OLX Мії. Дякую всім па-па.